На війні загинув відомий спортсмен-лучник Олександр Оніщук.
У боях за Бахмут загинув український легкоатлет. Володимир Андращук був десятиборцем.
Пробігти 15 кілометрів, спалити ворожий танк і повернутися за черговою партією пекельних коктейлів. Це про Сергія Проневича із Сумщини. Спортсмена не стало, його закатували та вбили російські окупанти.
Спортсмени не стали винятком. З початком війни одні з перших взяли до рук зброю і боронили Україну в війні проти окупантів. І починаючи з березня місяця, ми бачили і стали свідками того, що українські спортсмени гинуть. Ми вирішили залишити про них пам'ять. Ми знаємо про понад 200 загиблих спортсменів. На нашому сайті «Реквієм» сьогодні представлено понад 150 історій. Ці історії збиралися по крупицям командою спортивного комітету. Постійна історія, про яку намагаються як мантру повторювати, що спорт вне політики. Насправді я переконаний, що всі, в тому числі і спортивні функціонери міжнародних організацій, прекрасно розуміють, що спорт ніколи не був поза політикою. Спорт – це так само інструмент просування іміджу країни, інструмент комунікації. Справді, останні події, виступи Томаса Баха, я думаю, що вони не лише в Україні привели до широких дискусій і до повного нерозуміння, а коли гинуть десятки тисяч українських громадян, цинічно ставити питання про спортсменів, треба допускати країни-агресорів, зокрема, мова йде про Олімпійські ігри, які мають відбутися в Парижі. Ну, для мене це дуже цинічна позиція збірної РФ, я думаю, так само, як в Білорусі, насправді вони прив'язані до Збройних сил. Сили отримують заробітну плату, більше того, що мають якісь офіцерські звання. Ну і скільки випадків, коли ми бачимо, що спортсмени, члени збірних реально підтримують війну. Питання до Томаса Баха. Він розуміє, що формально військовослужбовці, члени збірної РФ будуть брати участь під будь-яким прапором. Це не має ніякого значення. Білий він, нейтральний, немає нейтральності. От насправді війна просто не терпить будь-якої нейтральності, в тому числі і в спорті.
Що стосується доказів, насправді причетності російських спортсменів та спортивних функціонерів до війни, це не була якась наша задача, це було виключно Внутрішньоредакційна спочатку історія, абсолютно дикі історії, коли російські спортсмени виходять з зетками, там виходять на лужники, підтримують війну. Ми подумали виключно всередині редакції, чому б не зробити такий спочатку матеріал, де зберемо там 10, 15, 20 спортсменів. Так вийшло, що почали копати, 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 копати. Потім звернулись до наших читачів проханням, а накидайте нам ще когось спортсменів, тому що відслідкувати всі види спорту всіх росіян дуже складно. Плюс, звісно ж, це проблеми і з доступом також до російських сайтів, до російського інстаграму. Робили виключно для того, щоб мати якийсь матеріал, мати якусь базу, і хто знає, як воно далі повернеться, і щоб потім, можливо, державні органи державної влади України могли це якимось чином використовувати, можливо, для санкцій, можливо, ще для якихось історій. Робота, однак вона потім перетворилась, можливо, вже в таку більш соціальну місію. І зараз у нас ця база вже така досить велика, там вже більше 200 чоловік. Міжнародний олімпійський комітет опублікував свою заяву, де вони допустили участь цих російських спортсменів, де прописали конкретні моменти, як вони будуть перевіряти цих російських, білоруських спортсменів. І з одної сторони, ці рекомендації, їх можна вважати нормальними частково, але з іншої сторони вони є абсолютно нечіткими. Тому що, ну, якщо російський спортсмен чітко заявить, що Путін військовий злочинець, війна в Україні – це злочин, Україна єдина непорушна там в міжнародно визнаних кордонах, то це, мабуть, грає на користь Україні. В цих рекомендаціях не прописано, що саме російський спортсмен має сказати. МОК каже, що російський і білоруський спортсмен мають повністю підтримувати мирні олімпійські пориви Міжнародного олімпійського комітету, а також не підтримувати війну в Україні. Чітких пояснень від Міжнародного олімпійського комітету немає, ці поняття дуже розмиті. Тому нам і потрібно всій українській спортивній спільноті тиснути на Міжнародний олімпійський комітет і, як завжди, вимагати найбільшого, вимагати повної заборони. Ну, тому що головна тема ось цієї комунікації про Олімпійські ігри, вона трошки неправильна. Тому що Олімпійські ігри – це всього-навсього один турнір. Так, це головний турнір, але він відбувається раз на 4 роки. А для того, щоб потрапити на Олімпійські ігри, потрібно провести кваліфікаційні змагання. Потрібно в різних видах спорту це все по-різному відбувається. На чемпіонатах світу, чемпіонатах Європи, Азії відбуваються кваліфікації на Олімпіаду. Просто так поїхати на Олімпіаду неможливо. Щоб поїхати на Олімпіаду, потрібно ще десь добре виступити. Треба говорити не про Олімпіаду, треба говорити в першу чергу там про всі турніри, які вже зараз відбуваються, про ті, які турніри, які будуть в лютому, в березні, чемпіонати світу, Азії, там чого завгодно. Там не має бути росіян.